Розвиток сучасної медицини дозволяє успішно лікувати чимало форм онкозахворювань. Вирішальне значення має рання діагностика хвороби. На початкових стадіях онко може протікати безсимптомно. Саме тому важливо слідкувати за своїм здоров'ям і взяти за правило звертатися до лікарів з профілактичною метою. Які види скринінгу можна пройти у Буковинському клінічному онкоцентрі, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі».
Буковинський клінічний онкологічний центр – це сучасна установа, яка працює за європейськими стандартами як лікування, так і діагностики. Тому до нашої установи може звернутися будь-яка людина, будь-який громадянин України, який має декларацію з сімейним лікарем на будь-яке обстеження тих чи інших органів чи систем. Але для цього потрібно направлення від сімейного лікаря. Якщо цього направлення немає, то ми розробляємо платні послуги, і це можна буде зробити по платній послузі. Але, в принципі, ми маємо угоди з Національною службою здоров'я і працюємо з пацієнтами, які мають направлення від сімейного лікаря, потребують цього безкоштовно. Зокрема, ми вже неодноразово говорили, що кожен громадянин має відповідально ставитись до свого здоров'я і бодай раз на рік звернутися, якщо це жінка, до гінеколога, до мамолога, вже потім пройти якісь додаткові методи обстеження, це ультразвукова діагностика, чи рентгенографія, чи дерматоскопія, чи мамографія. Якщо це чоловіки, до цього ще додається онкоуролог.
Метод ультразвукової діагностики є найдоступнішим і найбезпечнішим методом дослідження органів людини. Протипоказів до ультразвукового дослідження немає, тобто його можна робити як дітям, так і дорослим, і майже кожну ділянку людського організму. Наша установа забезпечена висококласними новітніми ультразвуковими апаратами експортного класу. Їхня роздільна здатність, їхні опції, такі як кольорова доплерографія, еластографія, вони дозволяють виявити пухлину і оцінити її кровопостачання, її щільність і межі розповсюдження. Тобто ця методика, вона є обов'язкова для ультразвукового дослідження пухлини. Не так, щоб просто от прийшли на еластографію зробити. Тобто це методика, яка проводиться обов'язково при виявленні якогось е, утворення.
Вона дає можливість віддиференціювати, чи це злоякісне, ступінь злоякісності, ступінь доброякісності. Тобто ультразвукова методика в онкології є пріоритетною на даному етапі.
Аби ультразвукове дослідження пройшло якісно, пацієнту необхідно правильно підготуватися до діагностики.
Так, якщо органи черевної порожнини, значить це повинна приходити людина наче. Якщо органи малої миски, то людина повинна прийти з повним сечовим міхуром. Молочні залози – це повинен бути певний термін циклу, так як і жіночі. Наші сучасні апарати дозволяють з високою ступінню достовірності визначити, що процес злоякісний. І тому людина не повинна боятися, не повинна відкладати візит до лікаря, якщо вона в себе виявила в своєму стані здоров'я якісь відхилення. Тому що втрачений час і здоров'я неможливо відновити або надбати заново.
Починаючи з п'ятдесяти років, бажано хоча б раз на рік обстежуватись комплексно, так? Якщо брати з боку урологічної патології, тобто е, саме основне скринінг проходиться хоча б У З Д е, органів черевної порожнини, органів малого тазу. Е, ми досліджуємо нирки, сечоводи, сечовий міхур, простату. Е, також особливо треба звертати увагу на е, клініку. Е, як правило, якщо є утворення нирок, так, вони проходять безсимптомно, тобто, як правило, їх виявляють під час У З Д-обстеження випадково. Тільки в тому випадку, коли вже утворення досить масивних розмірів, які роблять компресію на сусідні органи, або це проявляється домішками крові в сечі, тоді вже, як правило, пацієнти звертаються. Але це вже бувають випадки, коли запізно і ці пацієнти, як правило, не підлягають радикальному оперативному втручанню. Тому всім пацієнтам ми рекомендуємо, починаючи, якщо є обтяжений онкологічний анамнез, починаючи з сорока п'яти років вже обстежуватись. Це базово У З Д-обстеження. Якщо брати, дивіться, динаміку, враховуючи за, наприклад, останні там два-три роки, ми бачимо, що онкологія молодша, можна так сказати. Дуже багато пацієнтів є, молодих пацієнтів, починаючи у віці тридцяти років, тридцяти п'яти років, які звертаються з об'ємними утвореннями сечового міхура. Тобто це, як правило, пацієнти, які не звертають увагу, вони думають, десь був активний відпочинок, виявили домішки крові в сечі, особливо на це не звертали увагу, якщо вже загострювалася ця симптоматика, вже під час У З Д-обстеження виявлялися об'ємні утворення сечового міхура. Тут виходить, що вже потрібно навіть молодим пацієнтам хоча б задумовуватися, що в тридцять років, тридцять, тридцять п'ять років, хоча б раз на п'ять років для себе профілактично.
Зробити У З Д-обстеження. Звичайно, якщо з'являється симптоматика, там частий сечопуск, болі по низу живота, болі в попереку, якщо пацієнт виявляє домішки крові в сечі, обов'язково треба проконсультуватись з спеціалістами, так, і пройти певний комплекс обстежень.
Кожна жінка, а також дівчата, починаючи з ну, з чотирнадцяти років, з дванадцяти, повинні проводити самообстеження молочної залози. Це щомісячно має проводитися. Раз на рік пацієнт, жінка, дівчина повинні звертатися до лікаря сімейного. Чи до гінеколога, чи до онколога, якщо вже є якісь скарги. Там проводиться обстеження. Це може бути, якщо жінка до сорока років, це У З Д молочних залоз, якщо після сорока років, це мамографія. Якщо ну, знаходиться якась патологія, вони будуть направлені до нас, в спеціалізовану установу для підтвердження чи зняття діагнозу і лікування.
Жінкам необхідно робити комплексне обстеження, адже один з методів діагностики може не показати повної картини.
На жаль, таке є. Ось, ось наглядний приклад такої пацієнтки, от карточка її. Мамографія нічого не показала, У З Д практично нічого не показало. Жінка звернулася все-таки до нас, бо підозра якась була. При дообстеженні, при біопсії отримали, на жаль, рак. Ну, симптоми це зазвичай можуть бути різними. Що в це входить? Любе, е, любого плана змінення молочної залози – це вже є показ для звернення до мамолога. Любе. Це може бути наявність ущільнень, це може бути покрасніння, почервоніння шкіри, це може бути випуклості, втяжіння, виділення сосочка, особливо кров'янисті. Це вже повинно насторожити, пацієнт повинен звернутися до мамолога. Рак помолодшав, для цього є об'єктивні фактори, і суб'єктивні фактори, і стреси, і це все, вони це можуть все давати збільшення на захворювання на рак молочної залози. І якщо раніше ми фіксували після сорока-п'ятдесяти років, шістдесят років був пік захворювання на рак молочної залози, то на, зараз, на жаль, він опустився до двадцяти років, до двадцяти п'яти.
В нас в Буковинському клінічному онкологічному центрі є поняття диспансеризація, так? Це є вже нагляд за тими пацієнтами, які вже в нас лікуються. Також скринінгове обстеження, тобто воно відрізняється трішечки. Скринінгове – це зовсім здорові люди, які ще не мають жодних скарг, так? І ми можемо виявити те чи інше захворювання ще тільки на дуже ранніх, навіть не тільки стадіях, а ще й є таке поняття, як передраковий стан. Звертаються зовсім навіть молоді жінки. Спочатку звертаються, наприклад, до свого гінеколога, якщо він запідозрює якісь проблеми, які стосуються онкогінекології, звичайно ж він направляє, і ми вже тут дообстежимо. Буває, що жінки звертаються самі зі скаргами, можуть бути болі, можуть бути виділення з піхви, можуть бути кровомазання під час статевого акту чи незалежно від того. І тому ми вже надаємо тут їм відповідну допомогу, проводимо опитування, проводимо забір цитологічного зразка, кольпоскопію робимо, тобто все, що потрібно для того, щоб поставити правильний діагноз. Якщо брати мозівські стандарти, так, то жінки віком двадцять один — двадцять дев'ять років мали би проходити ПАП-тест, от він якраз є оцей ПАП-тест, раз на п'ять років, раз на три. Але враховуючи ранній початок статевого життя, враховуючи е, шкідливі звички, наприклад, там несприятливі е, умови проживання, а також спадковість, я би рекомендувала як онкогінекологам, навіть починаючи віком з вісімнадцяти років, проходити скринінг, ПАП-тест раз на рік. Прийти до нас, це воно означає, що ми обов'язково маємо щось знайти. Наша лікарня така, як всі, тільки напрямок більш ціленаправлений. І ми можемо оглядати як здорових зовсім жінок, так і вже тих, які лікуються, і зовсім тут не треба боятися цього. Ці стереотипи вже давно треба поламати. Самої назви і нас боятися не потрібно.
Ну, переважно у всіх наших пацієнтів є цей стереотип, що ракова лікарня – це завжди погано, це завжди якась негативна історія, що нічого в кінці хорошого не чекаємо. Але Національна служба здоров'я України разом з Буковинським онкологічним центром надають нашим пацієнтам можливість пройти обстеження ендоскопічне безкоштовно, безоплатно, після п'ятдесяти років раз в рік по п'яти пакетам ендоскопічним: по гастроскопії, по бронхоскопії, по колоноскопії, гістеро- та цистоскопії. Ці всі пакети оплачує Національна служба здоров'я України. Пацієнт має знати, що він має з собою просто мати електронне направлення від сімейного лікаря або від нашого лікаря-онколога. І він має скористатися цією нагодою, скажімо так, тому що якщо ми на ранньому етапі знайдемо проблему або не знайдемо проблему, що теж буває частіше всього, що відсотків, скажімо, вісімдесят відсотків дев'яносто ми не знаходимо онкологічної патології. І пацієнт задоволений, людина на емоціях іде, і вона знає, що в хороших спеціалістів пройшла, в класних спеціалістів пройшла, що після нас вже не треба перепровіритись, ніде не потрібно ходити по іншим лікарнях. І собі має спокій на рік. Це в випадках по тим обстеженням, що я сказав. Є ще одне обстеження – це колоноскопія. Воно згідно правил Національної служби здоров'я України і згідно правил скринінгу онкопатології раку проводиться раз на два роки колоноскопія і, відповідно, після сорока п'яти років. На мою думку, вибрали такий віковий цензор, тому що після даних, даного віку частіше зустрічається онкопатологія, але до нас звертаються і молоді люди. І стандарти зовсім інші. Якщо ти пройшов до п'ятдесяти років ендоскопічне обстеження, ти можеш п'ять років не звертатися до послуг ендоскопічних.
Тобто ти вже маєш спокій, ти вже впевнений, що ніякої предракової патології в тебе нема, і спокійно собі займаєшся своїми справами.
Якщо говорити про сферу онкодерматології, то це мають бути основні базові чекапи, тобто дерматоскопія, хоча б один раз на рік. Тобто будь-який пацієнт може взяти направлення від сімейного лікаря, записатися до нас на прийом і пройти базове обстеження шкіри. Це може бути як ручна дерматоскопія, так і цифрова дерматоскопія. Це неінвазивний метод діагностики, він простий, він безболісний взагалі, він не потребує якоїсь спеціальної підготовки для цього. Тобто будь-хто, незалежно від статі, від віку, це можуть бути маленькі діти, старші люди і навіть вагітні. Дерматоскопію можна проводити всім. Пацієнти можуть звертатися з будь-якими новоутвореннями, які їх турбують. Ми вже тут на місці за допомогою спеціального приладу можемо віддиференціювати, чи це доброякісне новоутворення, чи воно злоякісне новоутворення і потребує спеціалізованого лікування, чи це новоутворення потребує динамічного контролю, динамічного спостереження. Один раз на рік – це мінімум. Також ми призначаємо пацієнтам, якщо в динаміці спостерігати один раз на три, на три або шість місяців. Відповідно, препідготовки немає. Єдине, що якщо пацієнти хочуть, щоб ми глянули якісь новоутворення, їх не варто мастити перед тим аніліновими барвниками, такими як фукорцин, брилянтовий зелений, синька, для того, щоб візуалізація була правильна і не змінена, для того, щоб ми могли побачити структури шкіри. Дуже багато хто нехтує правильним користуванням сонцезахисту і перебуванням під сонцем. Відповідно, злоякісні новоутворення вони можуть утворитися на чистій шкірі, без, без попереднього наявного новоутворення. Відповідно, для того, щоб це зловити, побачити, потрібно постійно оглядатися, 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 оглядатися і не забувати.
Обов'язково дерматоскопію потрібно проходити тим, у кого багато новоутворень, особливо якщо вони насторожують, ростуть чи змінюються.
Зараз все частіше звертаються просто. Вони кажуть, у мене багато новоутворень, я хочу їх обстежити. І це не тільки молоді, що нас безмежно радує. Це і люди старшого віку, тобто вони починають розуміти, саме ця поінформованість, вона е, дотикається до всіх верств населення, всього віку. І вони приходять просто і скажуть, хочу оглянути для того, щоб жити спокійно, для того, щоб бути спокійною. І для нас, е, звісно, радісно, коли ми оглядаємо, і у пацієнтів немає нічого такого серйозного, ми кажемо, ви можете жити спокійно і радісно, і просто приходити на чекап один раз на рік. Але бувають і випадки, коли справді є злоякісні новоутворення, вони потребують лікування, і добре, щоб воно було на ранніх стадіях. Тому дерматоскопія тим і важлива. Ми можемо ту саму меланому, найагресивнішу пухлину, зловити на нульовій стадії. Відповідно, вже в залежності від того, лікування буде простіше.
У Буковинському онкоцентрі розробляють можливість проведення спеціальних профілактичних днів, які б дозволили попередити захворювання та знизити відсоток занедбаних випадків виявлення раку. Реалізація проєкту залежатиме від фінансування Національної служби здоров'я України.
Національна служба здоров'я кожних три місяці робить перерахунок і встановлює нові правила роботи. Ми неодноразово в різних програмах говорили, що є певні нюанси при тому чи іншому обстеженні. Коли людина звертається на рецепцію, їй пояснюють, як це можна зробити так, щоб це для неї було безкоштовно. Тому що Національна служба здоров'я встановила певні правила, і не всі інструментальні обстеження можна зробити в один день. Тому в робочому порядку це можна дізнатися і в залежності, ще раз кажу, від віку, від статі, для кожного пацієнта буде підібрана та відповідна тактика в діагностиці, якої він буде потребувати.